Доброго дня! Продовжуємо роботу. Сьогодні на уроці ми з вами познайомимося із рівнянням, яке встановлює між собою залежності між макроскопічними параметрами ідеального газу. Справа в тому, що властивості газу можна пояснити на основі уявлень про його молекулярну будову. Тобто всі властивості газу, так як і інших речовин, пояснюються на основі основних положень молекулярно-кінетичної теорії. А саме, всі речовини складаються з молекул, між якими є проміжки, молекули хаотично рухаються і молекули взаємодіють між собою. Для різних станів речовини ці властивості проявляються по-різному. Зокрема, ми говорили, у газах молекули рухаються хаотично з великими швидкостями, відстань між молекулами газу набагато більша за їхні розміри, і взаємодія між молекулами газу практично відсутня. Для того, щоб спростити уявлення про газ, для того, щоб закони, які описують поведінку газу, були застосовані в широких межах, вчені застосували модель ідеального газу. Тобто газ, який ми маємо насправді, за певних умов, можна вважати майже ідеальним, тобто таким, молекули якого дійсно набагато менші за відстані між ними, тобто можна їх вважати матеріальними точками, і е, взаємодія між молекулами практично відсутня аж до тих пір, поки вони не зазнають зіткнень. Тобто взаємодія існує лише під час зіткнень між молекулами, і ці зіткнення молекул вважаються абсолютно пружними. Такі уявлення про газ дали змогу зрозуміти, чому газ чинить тиск. Було встановлено, газ чинить тиск по тій причині, що молекули газу вдаряються об стінки посудини. Тиск ідеального газу можна визначити за допомогою основного рівняння молекулярно-кінетичної теорії ідеального газу одна третя М нульове Н В середнє квадратичне в квадраті. М нульове – маса молекули, N – концентрація молекул, В – середня квадратична швидкість. Крім того, це рівняння можна записати у вигляді. Тобто, якщо об'єднати масу молекули і середню квадратичну швидкість та поділити на два, домножити на два, щоб рівність не порушилась, можна одержати ось таке рівняння, яке показує, як залежить тиск газу від середньої кінетичної енергії. Обидва цих рівняння встановлює залежність макроскопічного параметру тиску газу від мікроскопічних параметрів газу. Мікроскопічними називаються параметри окремих молекул, макроскопічними параметрами називаються параметри, які описують весь, весь газ. Макроскопічні параметри ми можемо виміряти безпосередньо для цього газу за допомогою вимірювальних приладів. Тиск в посудині можна поміряти манометром, також до макроскопічних параметрів належить, я напишу тиск, також належить об'єм і температура газу. Ну, ще можна віднести сюди масу газу, загальну масу, е, або густину газу. Це ті параметри теж, які можна виміряти для даного газу.
Так от, тиск залежить від мікроскопічних параметрів. Об'єм, зрозуміло, обмежується об'ємом посудини. Температура. Що це за вона така величина? Тим більше позначив я її великою буквою Т. Так от, коли було е, відкрито явище броунівського руху, то було встановлено, що швидкість броунівського руху залежить від е, температури або від ступеня нагрітості газу. Ну і не тільки газу, а й рідини, бо в першу чергу броунівський рух був виявлений в рідині, але він можливий і в газі, ми про це говорили. Так от, вчені зрозуміли, що ступінь нагрітості тіла визначається швидкістю молекул газу. А якщо бути точнішим, то не тільки швидкістю, а й масою молекул газу. Тобто для молекул різної маси при однаковій температурі, при однаковому ступені нагрітості буде швидкість руху різна. Це показав броунівський рух, оскільки броунівську частинку можна вважати такою, що перебуває в так званій термодинамічній рівновазі із речовиною, в якій перебуває ця броунівська частинка. А це означає, що середня кінетична енергія броунівської частинки під час броунівського руху дорівнює середній кінетичній енергії молекул газу або рідини, в якій рухається ця броунівська частинка. Отже, вчені зрозуміли, що характеризувати ступінь нагрітості тіла можна, спираючись на середню кінетичну енергію. Запам'ятаємо цей факт, ми зараз до нього повернемося. До того, коли це все було досліджено, ступінь нагрітості тіла люди вже вимірювали. Тобто, вже були певні температурні шкали, ступінь нагрітості тіла вимірювали за допомогою температури. Отже, температура – це фізична величина, що є характеристикою ступеня нагрітості тіла, показує, як сильно нагріте тіло. Температурні шкали були різними. Зокрема, найширшого, мабуть, що визнання у світі знайшла температурна шкала, запропонована Цельсієм. Цельсій пов'язав свою температурну шкалу з фазовими переходами води. Оскільки вода – це найбільш поширена рідина в природі, ми прив'язуємо своє життя до її властивостей, то Цельсій зрозумів, що це буде зручно для того, щоб описувати погоду, описувати оточуюче середовище, і зрозуміло буде для людей, наскільки сильно нагріте тіло. Нулем цієї шкали згодом стала температура замерзання води або танення льоду, а сто градусів Цельсія – це температура кипіння води при нормальних умовах. Проміжок між, між нулем та сто градусами було поділено на сто частинок, на сто поділок, і таким чином одержали температурну шкалу Цельсія. Температура, яка є нижчою за температуру замерзання води, є від'ємною температурою. Температурна шкала Цельсія зручна у побуті, але вона не пов'язана із середньою кінетичною енергією руху молекул тіла, про що ми тільки що говорили. Ніяк не в'яжеться з нею, вона абсолютно з цим не пов'язана, вона пов'язана із фазовими переходами води. Виникла проблема. Як же ж пов'язати Температуру як фізичну величину, що характеризує ступінь нагрітості тіла, із середньої кінетичної енергії. Так от, вчинили наступним чином. Зараз і ми це з вами зробимо. Візьмемо ось це рівняння і в його правій частині залишимо лише середню кінетичну енергію і залишимо коефіцієнт дві третіх. Ще раз перепишу це рівняння. P дорівнює дві третіх N E кінетичне середнє. Поділю на концентрацію. P поділити на N дорівнює дві третіх Е кінетичне середнє. Ну, концентрація, нагадаю вам, дорівнює відношенню кількості атомів чи молекул в речовині до об'єму, який вони займають. Підставлю P, N на V, P V поділити на N дорівнює дві третіх Е кінетичне середнє. Ця фізична величина залежить від ступеня нагрітості тіла, бо ступінь нагрітості тіла безпосередньо пов'язаний з середньою кінетичною енергією. Оцю величину назвали, позначили буквою тета, тета, буква О з хвилькою посередині. Цю фізичну величину назвали термодинамічна температура. Термодинамічна температура. Ця фізична величина залежить від ступеня нагрітості тіла, характеризує середню кінетичну енергію руху молекул тіла. Отже, цілком може слугувати для того, щоб характеризувати е, нагрітість всіх тіл, зокрема газів, які чинять тиск P, займають об'єм В при кількості молекул N. Але ви повинні розуміти, що тета, я ось тут напишу, буде вимірюватись в джоулях. Вимірюється в джоулях, так як оця фізична величина, коефіцієнт дві треті в джоулі. Але вимірювати температуру в джоулях незручно. Середня кінетична енергія однієї молекули, та ще її дві треті, це надзвичайно невелика величина. Дуже невелике число. Це десять у мінус двадцять третьому, двадцять другому, двадцять першому степенях. Це е, величина, яку буде незручно використовувати. Тому, е, розуміючи те, що термодинамічна температура залежить від середньої кінетичної енергії, розуміючи те, що є якась температура, при якій молекули можуть зупинитися, бо при охолодженні середня кінетична енергія і швидкість руху молекул зменшується, значить, є якась найнижча температура в природі. Розуміючи це, Кельвін запропонував свою е, температурну шкалу. Він запропонував температурну шкалу, в якій зміна температури на один градус за його шкалою дорівнює зміні температури на один градус Цельсія, але ця шкала передбачає наявність найнижчої температури в природі. Цією найнижчою температурою Т нуль Назвали нуль кельвінів. Є температура Т нуль, яка за шкалою Цельсія Т нуль градусів становить мінус двісті сімдесят три градуси Цельсія. Це є найнижча температура в природі, яка називається абсолютним нулем температури. Щоб перейти від шкали Цельсія до шкали Кельвіна, треба до температури в градусах Цельсія додати двісті сімдесят три. І тоді ви одержите температуру в кельвінах. Зміна температури на один кельвін відповідає зміні температури на один градус Цельсія. Тобто нуль градусів Цельсія – це двісті сімдесят три кельвіна. один градус Цельсія – це двісті сімдесят чотири кельвіна. Зміна температури на один градус Цельсія відповідає зміні температури на один кельвін. А щоб перейти від температури в градусах Цельсія до температури в кельвінах, треба додати до температури в градусах Цельсія двісті сімдесят три. Якщо температура від'ємна, то при додаванні знак плюс, мінус зміниться на протилежний, двісті сімдесят три мінус, наприклад, десять градусів Цельсія, буде двісті шістдесят три. Мінус десять градусів Цельсія – це двісті шістдесят три кельвіна. Ну і, звичайно ж, мінус двісті сімдесят три градуси Цельсія – це буде нуль градусів за шкалою Кельвіна. Так от, як же перейшли від оцієї термодинамічної температури, пов'язаної із середньою кінетичною енергією, до температури за шкалою Кельвіна? Було обчислено коефіцієнт, який дає змогу пов'язати між собою температуру в кельвінах, температуру в кельвінах з температурою в джоулях. Цей коефіцієнт К, він був обчислений Больцманом і назвали цю величину сталою Больцмана одна ціла тридцять вісім сотих на десять у мінус двадцять третій степені джоулів, що ділиться на кельвін. Джоуль, що ділиться на кельвін. По суті, фізична величина показує, наскільки джоулів змінюється середня кінетична енергія молекули газу при зміні температури на один кельвін. І ось оце співвідношення та оці співвідношення. Далі дали змогу вченим встановити залежність макроскопічних параметрів від мікроскопічних, макроскопічних від мікроскопічних, а також пов'язати макроскопічні параметри газу між собою. Ось і ми це зараз зробимо. Давайте замінимо тета на дві третіх є кінетичне середнє. дві третіх є кінетичне середнє дорівнює ка те. І звідси ми бачимо, що середня кінетична енергія молекул газу дорівнює три других ка те. Ця формула стосується газу у вигляді одного атома, одноатомного газу так званого, але про кількість ступенів вільності, про кількість атомів в газі ми поговоримо, коли вивчатимемо термодинаміку. Зараз ідеальні гази ми вважаємо всі одноатомними, вважаємо їх маленькими пружними кульками, матеріальними точками.
Тому це для ідеального газу залежність середньої кінетичної енергії молекул ідеального газу від температури за шкалою Кельвіна. Далі продовжуємо. Ми можемо замість тета підставити оцей вираз. P V поділити на N дорівнює К Т. Залишу тиск в лівій частині рівності. P. Домножу на N, поділю на V. N на V, К Т. Ну, це вже ми писали, це є концентрація. Отже, P дорівнює N К Т. Цей вираз встановлює залежність між тиском газу та його абсолютною температурою і показує, що якщо концентрація газу не міняється, це стала величина, а якщо ще концентрація не міняється, то тиск ідеального газу прямо пропорційний до його температури. Таке рівняння називають рівнянням стану ідеального газу. Воно пов'язує між собою один макроскопічний параметр тиск з, з другим макроскопічним параметром температурою. Це вже було велике досягнення. Тут ми тільки, тільки що розглядали залежності макроскопічних параметрів від мікроскопічних, макроскопічних від мікроскопічних. Але такі залежності дали змогу встановити зв'язки між макроскопічними параметрами. Залишилась лише концентрація. Концентрація теж кількість молекул поділити на об'єм може вважатися певною мірою мікроскопічним параметром, певною мірою макроскопічним. Давайте позбудемося цієї мікроскопічності. Так зробимо, щоб не було тут кількості молекул, щоб її не треба було визначати для знаходження концентрації. Ще раз підставлю ось цей вираз, по суті, використаю P дорівнює N К Т, домножу на V обидві частини рівності. Коли я домножу, тут V з'явиться і скоротиться, а тут P на V, V на P. P V дорівнює N К Т. Нагадаю вам, що кількість молекул може бути пов'язана кількістю речовини з масою та молярною масою. Кількість речовини визначається як відношення кількості атомів в речовині до сталої Авогадро або маса поділити на молярну масу. Звідси N дорівнює ню на N Авогадро. Підставлю сюди. P помножити на V дорівнює ню N Авогадро К Т. Подивіться, стала Авогадро і стала Больцмана – це добуток двох сталих. Весь час їх перемножати у цій формулі незручно, немає сенсу. Один раз перемножили і цю величину позначили буквою R і назвали універсальна газова стала. N Авогадро помножити на К дорівнює R. Універсальна газова стала. І тоді рівняння має вигляд. Я вам зараз дещо приберу.
Ось тут напишу. P V дорівнює ню R T. Таке рівняння дістало назву рівняння Менделєєва Клапейрона. Або його теж, як і це рівняння інколи називають, рівнянням стану ідеального газу. І от чим це рівняння чудове? Тут немає тепер жодного мікроскопічного параметра. Ми маємо зв'язок між тиском, об'ємом і абсолютною температурою, а кількість речовини ми можемо розписати як М на М. Тому рівняння виглядатиме тепер так. М на М Р Т. Ось у такому вигляді рівняння Менделєєва-Клапейрона використовують найчастіше. Тиск газу, його об'єм, його маса, молярна маса, температура і універсальна газова стала. При перемноженні оцих двох чисел ви самі можете переконатися, результат буде такий вісім цілих тридцять одна сота джоуль, що ділиться на Кельвін моль. Це є значення універсальної газової стали. сталої. Подивіться, коли стала Больцмана один тридцять вісім на десять в мінус двадцять третій степені джоулів на Кельвін, то універсальна газова стала навпаки читається вісім тридцять один і, по суті, на десять в нульовому степені, бо просто без степеня. вісім тридцять один джоуль, що ділиться на Кельвін моль. Рівняння Менделєєва-Клапейрона є надзвичайно важливим, тому що це рівняння дає змогу пояснювати, як буде змінюватися той чи інший макроскопічний параметр газу при зміні інших макроскопічних параметрів газу. Крім того, воно показує, що зміна будь-якого макроскопічного параметра ідеального газу спричиняє зміну хоча б одного іншого макроскопічного параметра газу. Тобто вони пов'язані між собою, і зміни стану газу супроводжуються змінами його макроскопічних параметрів. Це рівняння е, в дещо спрощеному вигляді записав Клапейрон. Він сказав, для сталої кількості речовини газу, коли кількість речовини константа, стала величина, то тоді П В поділити на Т, поділимо обидві частини рівності, дорівнює М на М або ню помножити на R. R – це універсальна газова стала, це і так стала величина. А ню, якщо вона стала, то добуток сталий, і тоді це співвідношення для газу теж є величина стала.
Тобто, для сталої маси газу або для сталої кількості речовини газу добуток тиску газу на його об'єм, що ділиться на його абсолютну температуру, є величина стала. Це і є рівняння Клапейрона. Його можна записати в дещо іншому вигляді. Я спочатку поясню. Нехай ми маємо деяку посудину з газом. Нехай це буде така посудина, об'єм якої можна міняти. Зазвичай посудини, об'єм яких міняється, розглядають у вигляді герметичних циліндрів з рухомим поршнем. От нехай у нас є така посудина, я її двічі намалюю. В цій посудині є поршень, є певна маса газу або кількість речовини газу, і ця кількість речовини ню є сталою. Тобто, в цю посудину не додають молекул і не забирають їх звідти. Нехай в початковому стані тут буде тиск пе один, його можна поміряти манометром. Об'єм, який займає газ ве один, можна поміряти об'єм посудини. Температуру те один можна поміряти термометром. Тепер давайте змінимо стан цього газу. Нагріємо чи охолодимо його. Стиснемо чи, навпаки, розширимо цей газ. Ну, наприклад, стиснемо газ. Ну, наприклад, нагріємо цей газ. Я покажу полум'ям. Полум'ям підігріємо цей газ. Зменшимо об'єм до ве два, підвищимо температуру до те два. Ну і якось при цьому, звичайно ж, зміниться тиск до пе два. Так от, що б ви не робили з цим газом, якщо кількість речовини в цьому газі є величиною сталою, то якщо ви визначите початкові параметри газу макроскопічні, тиск, об'єм і температуру, кінцеві параметри тиск, об'єм і температуру, а потім початковий тиск помножити на початковий об'єм і поділити на початкову температуру, і прирівня, і е, визначите пе два, ве два і поділити на те два, і виконаєте обчислення, то ці два вирази виявляться однаковими за будь-яких умов. Тобто, якщо маса газу або кількість речовини газу, або кількість молекул в газі не міняється, то добуток тиску газу на об'єм, що ділиться на абсолютну температуру, для даного газу є величина стала. Оцей, оце рівняння, рівняння Клапейрона, дає змогу не тільки пояснювати, як буде змінюватися стан ідеального газу, а й дає змогу зрозуміти, як змінюється один із параметрів або інші параметри ідеального газу, якщо один з параметрів ідеального газу залишається сталим. Тобто таке рівняння дає змогу зрозуміти, що таке, пояснити, що таке ізопроцеси та які властивості вони мають. Про це ми поговоримо з вами в наступному уроці. На цьому урок закінчений. Дякую за увагу і до зустрічі на наступному уроці.